Постраждалим від атаки росіян мешканцям Прилуцького виділили гроші – два з половиною мільйони гривень. У таку суму оцінили загальні збитки селян, чиє житло пошкодили уламки боєприпасів під час повітряної атаки ворога минулої суботи. Цю суму депутати Луцької ради виділили на сесії на відновлення будівель.
Проведено комісією попереднє обстеження. На сьогоднішній день надходять заяви від людей про виконання відновлювальних ремонтних робіт. Тому прошу виділити два з половиною мільйона гривень.
До слова, біля Луцька досі шукають і знешкоджують касетні боєприпаси. Піротехніки обстежили понад двадцять гектарів землі. Мають впоратися за кілька тижнів. Тим часом луцькі депутати прийняли ще й рішення перенаправити понад мільйон гривень на паливно-мастильні матеріали для волонтерів, які доставляють допомогу на передову. Їх заберуть із грошей, які планували для полігону у Брищі.
Дуже активно наше підприємство «Луцькспецкомунтранс» заправляє наших волонтерів. І Дід Волині, і Павло Цапюк, і Сергій Балицький, і багато-багато інших волонтерів. Тому прошу збільшити видатки для «Луцькспецкомунтрансу» на придбання паливно-мастильних матеріалів під час воєнного стану в сумі один і два мільйона гривень за рахунок зменшення видатків на обваловку полігону.